Мир вам, дорогоцінні. Я продовжую розказувати історії, які надихають, які додають впевненості, які піднімають бойовий дух, від яких росте наша віра в Господа. Пам'ятаю, коли ми знаходилися біля Пісків Донецька, біля Донецька, хлопці, які направлялися туди, вони <clears throat> зупинялися біля нас на деякий час перепочити і вистроювалися черги до капеланів, щоб приймати <clears throat> причастя, сповідь. І я пам'ятаю, один зараз мій товариш, тоді його, можливо, перший раз побачив. І дехто з його оточення не підходив, ну, відмовився, це кожного особиста справа. Він підійшов, <clears throat> щоб за нього помолитися. І вони поїхали в бій, і через деякий час він дзвонить, він подзвонив, зателефонував мені з госпіталя і каже: "Ті, хто зі мною були, вони не вижили. І наша машина вижила, і я живий, здоровий, лише ранений. І я дзвоню сказати дякую". Звичайно, вся подяка Господу. Він побачив цей зв'язок, чому він залишився живим. І до сьогоднішнього дня ми з ним підтримуємо стосунки. Я знаю, що він зараз дивиться. Хай Бог тебе благословить за твоє вірне гаряче серце в твоїй любові до батьківщини. Хай Господь тебе збереже. І після закінчення свого робочого дня, я пам'ятаю, в мене було бажання, чомусь виникло бажання прогулятися саме в тому напрямку, в якому я пішов. І коли я заходжу за ріг в будинку, Я бачу, стоїть КАМАЗ, який, це хлопці, які відпочивали біля нас. І в КАМАЗі сидить водій, і він просто такими здивованими круглими <laughs> очиськами дивиться на мене. І я не розумію, що відбувається, чому, чи він перестрашений, чи він здивований, що, ну, я розумію, що я в рясі, але багато капеланів в той час були в рясі, тобто нічого дивного такого. І він просто вискакує з КАМАЗа і каже: не може бути, цього не може бути, Боже, дякую тобі. І <laughs> я підсів до нього в машину, зима, і він просто починає всхлипувати, ну, мужик здоровий. І розказує, каже, сьогодні був день, що все, я хотів завершити життя самогубством. Він же просто вставив дуло автомата собі в рот і каже, і в останню секунду я сказав: Бог, якщо ти є, то прости мене, допоможи мені, бо я не можу з цим справитися. Як вияснилося, що він картав себе за те, що перед тим, як призватися, він підставив, як він рахує, страшно підставив свого рідного брата. І в них було розірвані стосунки, як він каже, назавжди. І він не міг цього собі пробачити. І він каже, і я от такою короткою, це були просто останні такі слова. І каже, в той момент, коли я вже вирішив все, нажати на спусковий гачок, він каже, ви виходите з цього зарогу будинку. І я все зрозумів. Він каже, я все зрозумів. Я зрозумів, що Бог не хоче моєї смерті, Він мене любить, Він мене прощає. І він просто розридався. Він в той день він прийняв Ісуса як Господом на свого життя. Він покаявся в своїх гріхах. І пізніше він казав, я обов'язково позвоню до брата, я попрошу пробачення. І ми обнялися і розсталися таким чином. Тобто, до чого я веду? Що в Бога є план на твоє життя. Бог, не думай, що Бог про тебе забув, не думай, що Він тебе не любить. Він доказав свою любов, те, що віддав свого сина на хрест Голгофи, який вже помер за твої гріхи. І за твої гріхи не потрібно тобі розплачуватися самому, тобі нести ці гріхи, нести стид свого гріха на собі, мучитися. Ісус же це все взяв, тобі просто потрібно в це повірити.
І твоє життя зміниться обов'язково. Хай Господь вас благословить і збереже. Амінь.